Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в режим під назвою Всі, всі аккаунти в Roblox. Наприклад, у мене нік Alex U A двадцять вісім нуль сім, бо в мене, бо в мене день народження двадцять восьмого нуль сьомого. І подивіться, що якщо я нажму кнопку Find Player, я дрожу. Але не просто дрожу. Ну і тут є мій аккаунт. Коротше, давайте просто ресетнемося. Після моєго пошуку моєго аккаунту, але на цьому ще не все. Ще давайте знайдемо якісь другі аккаунти. Давайте візьмемо мій ковір самоліт наш, який ми всі любимо дуже. М, Так, давайте вверх полетимо. Вверх полетимо. І давайте, е, якщо я за десять секунд е, опинюсь не на забаненому аккаунті, то мені нальють е, та батьки робукси. На що три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пам-парам, парам, парам, парам. Так, не на не на забанений вроді. Як не на забанений вроді? Banned. Що таке banned? Це без ніка? Ну, я в того воно так що мені батьки на робукси. Але я можу записати відео, як я доначу на всякі там іграшки. Ой, на іграшки, на, на, г- на ігри. М. О, подивіться. Е, Тут ось такий нік, а там майже такий самий нік. Як вам? А давайте знайдемо самий перший аккаунт у Roblox. Ну, мабуть, це ж самий перший, правильно?
Ну, мабуть, це саме перший. А, це другий. Так, де перший? А, вон перший аккаунт, так? М, А його забанили. Його забанили. Давайте ще якогось адміна знайдемо. Адмін. Давайте напишемо нік. А, Д, Ч, Д, М, I, Н, Н. Адмін. Ще три, два, один. Я реально до цього телепортувався. Він під номером вісімнадцять, але його забанили. Але хорошо, що мій аккаунт не забанили, і я вам можу знімати ро- ролики по Roblox. Але давно не виходили обзори, але скоро вийде е, нормальний обзор на мій великий трек. Той з а так тракот, як він там називається, м, не помню. І тут взагалі всі, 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 всі аккаунти. А давайте ми подивимося, під яким я номером. Шість. Так, під яким я номером? Так, сім, чотири, два, шістдесят три, нуль, вісім, нуль, шістдесят один. А напишіть, будь ласка, в коментарях, яка це цифра, якщо ви знаєте. А якщо не знаєте, то нічого не пишіть. Також давайте ще звідси подивимось нік н- адмін. А, Д, А, М, I. Н. Так. Тепер я тут, слава Богу, не дрожу. Отак от треба.
Ну добре, всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.